Вітання глядачам Суспільного. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Проєкт про головні новини, події та ключових осіб, якими запам'ятався для жителів Сумщини тиждень, що минає. Мене звати Христина Довбня і сьогодні говоритимемо про таке. Операція у Курській області. Із яким настроєм українці заходили на територію Росії та який рівень захисту вони там зустріли. Ексклюзивно із перших вуст. Ракетні удари по місту Суми, що розповідають очевидці. Евакуація із прикордоння, як люди облаштовуються в обласному центрі. Усі деталі уже за мить. Але перш ніж розпочати, хочу закликати вас підписатися на наш YouTube-канал «Суспільне Суми», поставити вподобайку цьому відео та написати коментар для просування. Таким чином, про нинішню ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Починаємо. У понеділок, дванадцятого серпня, президент Володимир Зеленський вперше прямо написав у своєму вечірньому зверненні, що Україна проводить операцію у Курській області Росії. Того ж дня у мережі поширили відео, на якому українські військові вільно пересуваються по центральній частині Суджі Курської області. Із яким настроєм українці заходили на територію Росії та який рівень захисту вони там зустріли? Про перші дні наступу на Курську область Суспільному розповіли його учасники, які наразі проходять реабілітацію в одній із лікарень Сумщини.
Страх, адреналін. І коли ти розумієш, ти впереді, що ти зайшов вже на їхню територію, що як, як ми натерпілися, як наші жінки, діти натерпілися цього всього, що тепер їхня черга.
Чоловік отримав осколкові поранення, коли його підрозділ пройшов близько тридцяти кілометрів по території Росії.
Ми зачищали будинки, шукали російських військових. І в мене прильот просто в дворі стався. Я впав, все, кричу триста. До мене підбігли, наклали мені турнікети. І все, я чекав евакуації. Я ж не вірив, звісно, що я звідти вийду живим. Ну, а потім, що приїхали наші, зразу слава Україні!
Павло говорить, на службі близько півроку. За цей час воював на Донецькому і Харківському напрямках. Розповідає про враження від фортифікації росіян на Курщині.
По окопах їхніх ходив. Дуже великі окопи в них, у них під три метри, все так деревом обшито, по боках стіни, пол навіть дерев'яний в тих окопах. Дуже великі.
М, Ну, вони покинули їх, вони знали, що ми будемо заходити.
Олександр заходив на російську територію у складі іншого підрозділу. Суспільному розповів, як українських військових зустрічало на Курщині цивільне населення.
Насправді більшість цивільних налякані, але ті, що постарше, їм якби все одно. А вони, я не бачив, щоб вони бачили в нас якихось ворогів. От, а, незважаючи на російську пропаганду, у нас більш підготовлені військові, більш вмотивовані. У нас люди а, знають, напевно, за чим вони йдуть. От, а, навіть військові, які е, здавалися в полон там, от, вони е, такі, скажімо так, таке відчуття, ніби вони трохи овочі, чесно. А, відчуття трохи таке, що а, вони самі не знають, що вони тут роблять, на що їх послали.
Військові опрацьовують можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курської області Росії до Сум. Про це у четвер, п'ятнадцятого серпня, повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона зазначила, що наразі існує можливість гуманітарного коридору у бік Росії, але це можливо лише за умови відповідного офіційного запиту із російської сторони. І додає, що допоки такого запиту не надходило.
Ми працюємо з західним світом і кажемо, що є правила, яких ми дотримуємося. Якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю цивільному населенню в зоні активних бойових дій, то цивільному населенню має бути надано гуманітарний коридор. Скористаються вони чи ні, це вже їхня справа. Це не евакуація, це гуманітарний коридор, який ми маємо обов'язок оголосити. Ми не будемо їх облаштовувати, і тим паче вони не підуть в жодні школи і так далі. Я розумію, що це дико, дивно і так далі. Але ще раз кажу, ми держава, яка дотримується правил, і державного бюджету ані копійки не буде витрачено.
Вісім людей поранені вибуховою хвилею, пошкоджено житловий двоповерховий будинок. Такі наслідки ракетного удару Р Ф по об'єктах інфраструктури міста Суми, який стався у неділю одинадцятого серпня.
Удар прийшовся по нашій стороні, по нашій квартирі. Кухня повністю з вікном, зі стіною повністю зруйнована. Друга кімната також зруйнована. Піднятися по східцям на другий поверх неможливо, бо теж стіна, вікна, все зруйновано.
Дитина саме стояла біля вікна. Ну, спасло те, що стояв будинок не зовсім вікном до вибуху, а боком стояв. А, ну, дитина дуже злякалася.
Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко розповів, що є програма компенсації та благодійники, які готові допомогти із відновленням пошкоджень.
У вівторок, тринадцятого серпня, близько сьомої години ранку війська Р Ф повторно поцілили ракетою по обласному центру. Сергій – пацієнт однієї із сумських лікарень та очевидець тих подій.
Щось засвистіло, бахнуло, і тут <clears throat> та двері в ту палату з балкона відкрилися. <clears throat> Дивлюся, полетіло щось таке каміння, і той земля та куча чорна така.
У нас е, кілька е, вибитих вікон в лікарні, п'ять, здається, плюс ганок е, пошкоджений, три цивільні автівки е, і е, газ, газогін.
Сьогодні, сімнадцятого серпня, російські військові о шостій годині ранку вдарили ракетою по цивільній інфраструктурі міста Суми. Влучання сталося в районі проспекту Свободи. Там зайнялася пожежа на автостоянці, багато пошкоджених вікон у будинках поруч. Майже сорок рятувальників приїхали на виклик, говорить речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка.
Про те, що летить ракета, ми почули, перебуваючи в укритті навіть в нашому підрозділі. Свист був страшний, потім вибух. Е, приїхали сюди, зразу горіло десять автомобілів цивільних, великі стовпи диму, вогню. Також була загроза перекидання на інші транспорти, тому що вони щільно знаходяться. І як результат ще тридцять вісім автомобілів додатково пошкоджені.
Потужний вибух. Летіло все, ну я ж кажу, і раму вибило, і двері з балкона в кімнату також вибило. Тут пожежа на стоянці, горіли декілька машин, вибухали одна за одною. Люди повибігали, кого машини цілі були, намагалися врятувати їх. Ну і люди почали всі спускатися з верхніх поверхів, щоб боялися загрози повторних вибухів.
Я как раз возле окна стояла, стулка, только подняла стулку переставить, и оно как шарахнуло. Я не помню, когда стулка выпала, меня так как шатнуло в сторону. А я сердечница, мне сразу как стало плохо, я тут на полу упала, кажу, это ужас.
На проспекті Свободи розгорнули оперативний штаб. Там працюють представники благодійних та міжнародних організацій, до яких можна звернутися за допомогою. За словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, штаб розмістили у школі номер шість.
Штаб буде знаходитись поруч, в найпростішому укритті. Пролісок благодійна організація буде надавати Надавати допомогу, це там плівку, це там якусь фанеру. Також позаписують, які окна, і там, як це було раніше, також будуть вставляти пластикові вікна.
Станом на дванадцяту сорок, за даними міськради, через удар по Сумах також пошкоджений об'єкт міськводоканалу, дитячий садок, тридцять вісім автомобілів та світлофор. Уже зафіксовано пошкодження більше трьохсот вікон і чотирьох дверей. У поліції додали, що внаслідок ракетного удару по обласному центру поранення отримали двоє людей. У повітряних силах повідомили, що російські війська вдарили по Сумах крилатою ракетою «Іскандер-К», пуск якої здійснили з Воронезької області ер еф. І до безпекової ситуації у прикордонних громадах Сумської області. У вівторок, тринадцятого серпня, на Краснопільську громаду з безпілотника військові ер еф скинули вибухівку. Також били з артилерії та еф пі ві-дроном. Окрім того, армія ер еф атакувала Краснопільську громаду із авіації. Внаслідок обстрілів одна людина загинула на власному подвір'ї, ще двоє цивільних отримали поранення. п'ятнадцятого серпня повідомили у прокуратурі області, у цій громаді одна людина загинула та дві поранені внаслідок авіаудару. Тиждень без світла, постійні обстріли та евакуація населення. Такі реалії життя у Юнаківській громаді на Сумщині. Про це Суспільному розповіла голова Юнаківської громади Олена Сіма. За її словами, від початку тижня армія ер еф щоденно випускала по громаді до двадцяти керованих авіабомб. Це не рекордна кількість, але до операції Збройних сил України у Курській області такого не було. Через обстріли в громаді пошкоджена лінія електропередачі. Люди понад тиждень перебувають без світла. Також є проблеми із водопостачанням. Із Юнаківської громади нині триває евакуація. Станом на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року Суми прийняли тисячу сто переселенців із прикордоння. Про це Суспільному розповів начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. За його словами, евакуйовані отримують медичну та гуманітарну допомогу, забезпечуються житлом. Також людям надається статус внутрішньо переміщених осіб.
Ранку прилетів КАБ на сусідню вулицю. І в нас повилітали вікна, посипала штукатурка.
Володимир Сібірячко евакуювався із села Водолаги Сумського району. Говорить, що був останнім мешканцем, який лишив село. Нині там ніхто не живе.
Мене просто участковий оттуда виселив, то що жити невозможно було. Ну, б'ють сутками. Б'ють сутками. Оце Водолаги, Біловоди, Журавка, Юнаковка, Локня, там ще Бас... і Басовка, знаєте. Оце всі ці деревні, ну, сильно обстрілюють.
Директор студмістечка розповідає, що активна фаза поселення переселенців розпочалася у травні. Кімнати, додає чоловік, готують залежно від складу родин, які до них приїздять.
Нам телефонують з департаменту, повідомляють, що до вас йде певна кількість людей, і поки люди доїжджають до нас, ми вже приблизно орієнтуємося, де кого ми поселимо, в якій родині скільки осіб, тому що є різні особи, є, є багатодітні сім'ї, є одинокі люди.
Проживати в гуртожитку переселенці можуть до півроку. Перший місяць, поки люди не отримують компенсацію, проживання безоплатне. Після того, як починають отримувати грошову компенсацію на проживання, сплачують за електроенергію, водопостачання та вивіз сміття. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Тихих вам вихідних і до зустрічі наступного тижня.